Друзі, привіт! Сьогодні хочу зробити огляд унікального п'ятизіркового бутик-готелю в Варшаві. У дві тисячі вісімнадцятому році він отримав нагороду Мишлен та журналу Forbes. Поїхали!
H п'ятнадцять Boutique Hotel розташований у самому серці Варшави, у місці, де минуле й сучасність сплітаються в гармонійну симфонію архітектури, дизайну та духу міста. Цей готель має надзвичайно цікаву історію, але про неї трохи згодом. На рецепції тебе зустрічає привітний персонал, а за кілька кроків відкривається справжня родзинка готелю – внутрішнє патіо. Чарівна оранжерея з алеєю оливкових дерев під скляним дахом. У цьому просторі відчуваєш спокій і гармонію. Тут приємно розпочати день із чашкою ароматної кави або завершити його келихом вина. Також його використовують під приватні вечори, прем'єри й покази мод. Те, що одразу привертає увагу в H п'ятнадцять Boutique Hotel, це його дизайн. Саме він став головною причиною, чому я обрала цей готель для свого проживання у Варшаві. Мені дуже сподобалось, як тут поєднано історичну атмосферу будівлі дев'ятнадцятого століття з сучасним сміливим дизайном. Кожен номер створений так, щоб зберегти дух минулого, але водночас дати відчуття легкості, простору і комфорту. Над інтер'єром працювала талановита архітекторка Маріола Томчак. У готелі всього сорок сім номерів, і кожен з них унікальний. Тут немає типових кімнат, кожна має власну кольорову гаму, акценти та мистецькі деталі. А тепер запрошую вас оглянути мій номер. Я забронювала категорію стандарт, вартість сто сорок сім євро за добу без харчування. Я вважаю, що це дуже хороша ціна, як для готелю такого рівня. Знайшла цей варіант на платформі Unit, якою тепер постійно користуюсь як для власних подорожей, так і для бронювань своїм туристам. Посилання залишу під цим відео. Рекомендую брати без сніданків, адже різниця у вартості близько шістдесяти євро. І, чесно кажучи, ті сніданки, які пропонує готель, не зовсім варті цієї доплати. Тим більше, що поруч із готелем безліч стильних кафе, де можна смачно і недорого поснідати. Номер складається з вітальні, яка обладнана кухонною зоною, з кавомашиною, набором для чаю, холодильником і необхідним посудом. Також тут дуже зручно, що є два санвузли. Спальня досить затишна. Тут ви знайдете халати, тапочки, праску, все, щоб ви могли почуватись як удома. Ну що ж, тепер трішки історії. Будівля, в якій розташований H п'ятнадцять Boutique Hotel, була зведена наприкінці дев'ятнадцятого століття родиною Глас. За понад сто років вона встигла побачити і таємні збори польської молоді, і радянське посольство, і німецький офіс Вермахту, і навіть урядові установи післявоєнної Польщі. Після ретельної реконструкції у дві тисячі сьомому — дванадцятому роках будівля отримала нове життя. Історичні деталі поєднали з сучасним мистецтвом, модним дизайном і комфортом світового рівня.
Так народився H п'ятнадцять Boutique Hotel, у якому історія Варшави звучить крізь кожен елемент інтер'єру. Ну і, звичайно, ресторан Signature, де подана авторська інтерпретація польської кухні, яку доповнює стильна атмосфера та інтер'єр із фото Мерилін Монро. Недарма ресторан і сам готель отримали рекомендацію від гіда Мішлен. Загалом я залишилась у повному захваті від цього готелю і можу сміло його рекомендувати.